Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Сценік семимісний 2014 року, 9358 ціна, 1,5 дизельний двигун, 110 кінських сил, свіжопригнане, 211 тисяч пробіг. Номер телефону тут вам добре видно. Ой, власник допомагає, дуже добре. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так. Є фаркоп. Так, отак показано, якраз вам видно. Одне складене, одне розкладене місце. Volkswagen Touran 13-го року, 10750 ціна, авто семимісне, 1,6 дизель, 105 кінських сил, напевно, кіловат, ні, кінських сил. 205 тисяч пробіг, номер тут. Є 4 електросклопідйомники. Так, авто доглянуто. Мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, магнітолка з дисплеєм. Так, видно, як одне сидіння якраз розкладене. Є ще парктроніки. Peugeot 5008 10-го року, 7 тисяч ціна, 1,6 дизельний двигун, 227 тисяч пробіг, так, авто семимісне, номер телефону є. Так, на сидінні є пошкодження спереду. Клімат-контроль, шестиступенева механіка.
Парктроніки. Ford S-Max 8-го року, 6300 ціна. Так, 2,2 дизельний двигун, 200 кінських сил, шестиступенева механіка. Так, адаптивне світло, підігріви, так, підігрів лобового, 239 тисяч пробіг. Так, середній розхід палива 5,8 на 100 кілометрів. Номер телефону 096 531 93 08. Так, є і підігріви сидінь. Трошки буде вам видно. В принципі, стан водійського сидіння добре видно тут. Фаркоп, парктронік. Рено Сценік. Як бачу, там панорамний дах. Так. Grand Allium комплектація, напевно, перше бачу, 10-го року. Свіжопригнаний з Франції, дякую. Так, свіжопригнаний з Франції, 1,9 дизельний двигун, 130 кінських сил, семимісне авто, 253 тисячі пробіг. Так, тут інформація по комплектації. 7 тисяч ціна договірна, тут номер телефону. Фаркоп, парктроніки. Так, покажу отак вам. Volkswagen Touran 4-го року, 5150 ціна, семимісне авто, двохлітровий бензиновий двигун, 110 кінських сил, свіжопригнане авто в кінці минулого року, шестиступенева механіка, шкіряний салон, 199 тисяч пробіг. Номер телефону добре видно. Так, на шкіряному салоні вони дуже рідко трапляються. Показую вам, як виглядає. 4 електросклопідйомники.
Підогрів сидінь.
Підігріви сидіння, зараз покажу. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Так, п'яти, не бачу, шестиступенева механіка. Так, зразу покажу, може, так буде краще. Задній ряд сидінь і парктроніки. Mazda 5, 5-го року, 5 тисяч ціна, 1,8 бензин, семимісна. Тут, на жаль, немає контактів. На жаль. Так, п'ятиступенева механіка.
Є фаркоп. Renault Scenic 8-го року, 5250 ціна, 1,6 бензиновий двигун, свіжопригнана, 225 тисяч пробіг, 095 117 35 36. Так, є різні авто ще власника. Клімат-контроль, так вам, напевно, не буде видно. Шестиступенева механіка. Фаркоп, парктроніки. Друзі, вперше зустрічаємо на ринку Dodge Grand Caravan. Колись навіть хтось питав з підписників. Так, тут 14 рік, 3,6 бензин, можливо покласти газове обладнання, 265 тисяч пробіг, 9500 ціна. Так, це у нас має бути великий сімейний автомобіль, об'ємний. Але чи буде вам щось видно, не знаю. Навіть мені не видно. Так, що тут по місцях? Так, бачу якісь сидіння складені. Тут два ряда сидінь, але якісь складені, тому кількість місць уточнити за телефоном. Volkswagen Touran 4-го року, 5400 ціна, 1,6 бензин. Номер телефону 050 613 73 80. На жаль, інформації більше немає. Добре, що є номер. Так, тут у нас шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Dacia Lodgy 12-го року, 7950 ціна. Свіжопригнана, 1,5 дизель, 90 кінських сил, 87 тисяч пробіг, авто семимісне. Номер телефону є. Так, п'ятиступенева механіка. І не видно, на жаль. Є фаркоп. Так, дознімлю, власник надійшов. Так тут виглядають сидіння. Задній ряд. Так. Задній ряд сидінь і передній.
Так вона виглядає. Peugeot 5008 14 року, 10 850 ціна, 1,6 дизель, 120 кінських сил, щойно пригнано з Голландії, 220 тисяч пробіг. Так, темно-синій металік. Не знаю, чи буде видно відтінок. Так, стан сидіння трошки проглядується. Автоматична коробка, клімат-контроль, парктроніки. Ford C-Max. Шостий рік, 5350 ціна. 1,6 бензин, свіжопригната, не бита. Власник підказує, в рідній фарбі, 234 тисячі пробіг. Номер телефону є. І. Ага, дякую. Клімат-контроль. П'ятиступенева механіка. Дякую. Фаркоп.